Привіт-привіт, дітлахи!
Добрий день.
Дуже часто, щоб щось створити таке своє унікальне, ми можемо побачити або послухати якісь цікаві розповіді відомих винахідників. Ну а потім уже створювати щось своє. Ось, наприклад, нещодавно прочитала таку цікаву новину, що південноамериканські люди для того, щоб не купувати взуття, вони вигадують таку річ. Вони беруть смолу дерев, взувають собі якось на ноги її, вона таким чином там засихає, і вони ходять начебто у резинових таких калошах. Як тобі такий їх винахід?
Цікавий.
Напевно, дуже економний і дійсно такий цікавий і простий метод. Ну а стосовно взагалі гуми і різних таких винаходів, дуже багато вчених клопочуться, щоразу якісь нові винаходи вони створюють. І сьогодні дуже багато винаходів реально таки є, про які ми навіть і не здогадуємося. Тобі, Аню, які відомі, можливо, винахідників ти знаєш, а можливо, винаходи, які тобі дійсно сподобались?
Ну, мабуть, найвідоміший винахідник, якого сьогодні ми знаємо, це Леонардо да Вінчі.
Є такий. Що це за людина і чим він прославився, цей Леонардо да Вінчі?
Леонардо да Вінчі – це, у першу чергу, інженер, який робив багато різних винаходів, наприклад, літальну машину, яка брала за принцип справжній пташиний політ. І ще багато-багато речей, які сьогодні ми можемо побачити в нашому житті.
Навіть цей самий Леонардо да Вінчі дійсно зробив такі відкриття, да, якими ми користуємося і зараз. Ну і насправді це людина, яка не тільки інженер, а він ще дослідник, художник і хто він тільки не є. Як ти гадаєш, взагалі, як людина може опанувати стільки різних шляхів, от таких творчих? І художник, він бездоганний просто, і інженер. Звідки такий талант?
Я вважаю, що для цього треба мати певний хист з народження, але також це повинно бути завзяття багато, та треба бути готовим багато працювати.
Я теж вважаю, що бути генієм треба просто не класти руки, а працювати, працювати і працювати над своїм винаходом. Тож прямо зараз давайте і подивимося про такого генія, як Леонардо да Вінчі.
Величезне дарування Леонардо розкрилося рано, в роки навчання. Йому було 14, коли він став учнем у майстерні художника Андреа Верокіо, знаменитого на всю Італію.
Оцінивши здібності учня, Андрео дозволив йому написати фігуру Янгола на картині Хрещення Христа, яку якраз створювали в майстерні. Янгол Леонардо виявився набагато кращим за фігури, написані самим Вероккіо. Згідно з легендою, вчитель вже ніколи більше не доторкався до фарб, образившись на учня, який перевершив його в майстерності. Леонардо дійсно мав дуже різні таланти. Наприклад, він чудово показував фокуси, чим завоював репутацію мага та чарівника серед своїх сучасників. Використовуючи хімічні реакції та закони фізики, він викликав різнобарвне полум'я з рідини, перетворював біле вино на червоне. Це лякало окремих людей, і майстра навіть називали чорним магом. Леонардо да Вінчі не відкривав всіх своїх секретів, а більшість з них зашифрував. Багато з його відкриттів дійшли занадто пізно до людства. Приміром, проект самохідного візка вдалося розшифрувати лише в цьому столітті, тоді, коли світом вже давно колесили автомобілі. Ще задовго до того, як з'явилися перші в світі механічні іграшки, Леонардо да Вінчі вразив короля Франції Людовика XII. Він сконструював дерев'яного лева, який самостійно пересувався та розкривав грудну клітину. До нас дійшло близько 7 тисяч сторінок щоденників Леонардо да Вінчі. Однак навіть така кількість праць не може допомогти дослідникам дізнатися, яким же був Леонардо. Інтерес розпалюють нові подробиці, які поступово відкриваються людству. Так, нещодавно в чоловічому монастирі в Італії дослідники виявили таємну майстерню генія. До речі, художник міг роками творити свої шедеври. Відомі випадки, коли, зробивши пару мазків на полотні, майстер міг піти з міста або відволіктися на якийсь винахід. Багато з робіт генія так і залишилися незакінченими, на превеликий жаль. Сучасники називали його чарівником, сьогоднішні шанувальники праць Леонардо звуть його генієм, і з цим складно не погодитися.
Ну, а також завдяки таким винаходам людина може навіть піднятися і у повітря. Як ти вважаєш, Аню, за допомогою чого ми можемо це зробити?
Це може бути гелікоптер або літак чи дирижабль.
А як ти гадаєш, а чи може людина літати як птаха не за допомогою цих пристроїв, які ти сказала?
Навряд чи.
Я тобі хочу сказати, що дійсно таки придумали такий цікавий винахід, який називається костюм крило. Чи чула ти щось про нього, чи як ти уявляєш собі такий винахід?
Це, мабуть, такий костюм, де є крило, можливо, на спині, можливо, десь тут. Не знаю вже як.
Так, можливо, бачила якусь білку літагу, як так і зветься вона, яка реально може літати. Так само і костюм. Коли людина його одягає, в неї з'являються такі отвори, і за допомогою яких вона може просто спокійно літати над землею. Ну і прямо зараз про такий костюм крило і подивимося.
Насправді можна відчути себе птахом і без будь-яких спеціальних пристроїв, а лише за допомогою спеціального костюму. Такий винахід має назву костюм крило. У ньому людина може летіти над землею, зістрибнувши з високої скелі або літака. Під час польоту крила надуваються зустрічним потоком вітра і підтримують вас у небі. Тоді ви відчуватимете себе легкою птахою, що ширяє серед хмар. Політ людини у костюмі крилі складний і вимагає фізичної підготовки та відповідних навичок. Швидкість польоту може досягати 200 км за годину. Це набагато більше, ніж швидкість автомобіля, що рухається у місті. Уявіть собі, коли на такій швидкості летіти між деревами, горами, хмарочосами. Справжні неповторні емоції та кайф. Щоб безпечно приземлитися, використовують відомий нам парашут. Тож, як бачимо, людське бажання літати в небі, наче птах, не зникне ніколи. Тому кількість костюмів крил з кожним роком збільшується. Можливо, скоро вигадають іще щось надзвичайніше.
Ну, а якщо ви не такі екстремали і побоїтеся якось одягти цей костюм крило, бо, напевно, я б, наприклад, не одягла б цей костюм, оскільки, ну, дійсно таки дуже страшно. Тож є такі замінні речі, завдяки яким ми можемо подивитися просто з неба на землю. Наприклад, парашут чи гвинтокрил. Чи тобі відомо щось про такі винаходи?
Звичайно. Парашут – це такий пристрій, за допомогою якого можна вже з великої висоти стрибнути та триматися певний час у повітрі.
Так, а гвинтокрил?
А гвинтокрил – це ніби літак, але з двигуном. Він трішки швидший та трішки гучніший.
Так, і взагалі, чи знаєш ти, чим відрізняється от саме оцей гвинтокрил від літака, наприклад?
Зовнішньо він не має крил, має двигун.
І вверху пропелер, так, гвинтокрил має.
Так.
А літак, він має крила і він підіймається горизонтально, підіймається у повітря. Коли вертоліт, в той же час він вертикально підіймається. Ну і завдяки парашуту, наприклад, як ти гадаєш, а чи страшно пригати з парашуту?
Мабуть, страшно тим, хто до цього не готовий.
Головне вчасно сіпнути за кільце, щоб він розкрився і просто-напросто спускатися з неба і милуватися землею. Ну а прямо зараз давайте й подивимось про такі ж цікаві винаходи, як парашут та гвинтокрил.
Люди вміють літати, і це дійсно правда. Але літають вони не так, як птахи, а краще. Погляньте, скільки існує транспортних засобів чи спеціальних винаходів, що підіймають людину до хмар. Першим вченим, хто захотів надати людині можливість політати, став Леонардо да Вінчі. Жив цей науковець дуже давно, 500 років тому, в Італії. У довгих роздумах та кресленнях він створив парашут та гвинтокрил. За допомогою першого ви можете тільки спуститись з висоти до землі, обгледівши усю красу земної поверхні під вами. Парашут створений зі спеціальної тканини та мотузок, котрі будуть вас тримати. Головне вчасно смикнути за кільце, аби він розкрився. Щоправда, стрибати з парашутом неповнолітнім не дозволяється. Тож, якщо захочете спробувати, доведеться дочекатися 18-річчя. А от на гвинтокрилі можна політати по безмежному повітряному простору. Цей винахід величезного Леонардо да Вінчі з часом удосконалили. Тож, звісно, сучасні моделі гвинтокрилів зовсім не схожі на ті, що у своєму зошиті накреслив Леонардо.
Ну і сподіваюся, що на цьому прогрес не закінчиться, і зовсім скоро ми зможемо без страху та без ускладнень літати, як ти гадаєш?
Звичайно.
Тож, малята, дивіться далі мультик та очікуйте нових цікавих літаючих засобів. На все добре, до зустрічі!
До побачення.